Наразі говоримо про південь. У нас вже є на зв'язку Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради. Пане Вікторе, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
В першу чергу хочу запитатися по Бердянську. Ми знаємо, що за останні 2 тижні туди прилітало і було ліквідовано чималу кількість саме офіцерського складу країни-агресорки. Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, що зараз достеменно відомо, кого ліквідували, крім цього генерала Цокова, який має досвід бойових дій як і в двох чеченських війнах, так і в сирійській війні?
Власне, тут росіяни нас найкращі коригувальники вогню, як виявляється, бо їхні в соцмережах їхні пости про те, хто коли і де загинув, дуже допомагають ідентифікувати саме цих офіцерів. Так що ми можемо сказати, що було кілька офіцерів як мінімум, і особовий склад, який порахувати дуже важко. Я думаю, що навіть самі окупанти не зможуть відповісти на запитання, скільки саме загинуло, бо вони їх навіть і не рахують. Як правило, після прильотів, бо це дійсно сотні останнім часом, це сотні особового складу одиниць. І вони їх просто вивозять вантажівками і десь або спалюють, або вивантажують просто як сміття. Тому розуміємо, яке в них відношення, яке в них ставлення до свого війська. І розуміємо, що наше військо дістає до тилових позицій і розбиває окупантів для того, щоб допомагати контрнаступу дуже вдало, в тому числі на території Бердянщини. Так що той саме прильот по генералу був пов'язаний іще з кількома офіцерами і вищим командуванням, відповідно, хто під цим генералом. Це було дуже добре і це було дуже боляче для росіян.
Та, пане Вікторе, наскільки я, якщо я не помиляюсь, там був якийсь з Інгушетії, та керівник ОМОНу, ну там такий маститий.
Кавказ, да. ОМОН, який приїхав розчищати завали, в тому числі, там теж другий прильот їх похоронив дуже вдало.
Ну, приїхав розбирати, а сам став завалою. Ну, то якесь таке дивне, та? Пане Вікторе, якщо говорити про Бердянськ, нагадаю нашим глядачам, що Бердянськ знаходиться безпосередньо на узбережжі Азовського моря, і ми вже з вами про це говорили, що там є бази відпочинку, які росіяни масово використовують як дислокацію своїх сил. Скажіть, будь ласка, ці от прильоти якось поміняли їхнє ставлення до своєї безпеки? Є зменшення їхньої кількості, чи, можливо, вони розсіяли свої сили?
Ну, вони намагаються це робити постійно і передислоковуватися, і, відповідно, розсіювати по базах відпочинку. Ми кажемо, що не тільки в Бердянську є ця курортна інфраструктура, яка використовується ними як казарми або як шпиталі військові. Це ще і Бердянський район, узбережжя, ну, населені пункти, села, які знаходяться на узбережжі. У нас село Новопетрівка не так давно звучало, там теж на базах відпочинку були похоронені ці яких взагалі не вивезли, здається, тіла і досі. У нас є місто Приморськ ще поруч із Бердянськом, там теж багато баз відпочинку. Тобто вони по всьому узбережжю намагаються дуже активно використовувати цю інфраструктуру для того, щоб особовий склад там стояв. І крім того, вони намагаються, і останнім часом вони намагаються якомога більше розташовувати свої позиції, ну, свої тилові позиції в сільській території, там, де немає людських очей, бо вони дуже бояться те, що люди бачать, чують і, відповідно, можуть повідомляти, куди треба, про їхнє розташування. Але вони розуміють, що далі їм відступати нікуди, далі вони не можуть сховатися. Тому їхня сьогоднішня доля – це виключно, ну, вони ж люблять руську рулетку, от вони зараз в неї грають. Куди наступного разу прилетить, ніхто не знає, ніхто не розуміє, вони теж цього не розуміють, і вони просто вчергове знаходяться на своїх там казармених позиціях на курорті і вчергове загинуть там, може сьогодні, може завтра, може через тиждень, але це буде відбуватися постійно, ми розуміємо. Тому ми не метушаться, толку, сенсу з цього особливого я особисто не бачу.
Пане Вікторе, що говорити про, ви згадали про російську рулетку, є повідомлення в соцмережах, можливо, ви або спростуєте, або підтвердите. Моральний бойовий дух в окупантів не на найвищому рівні, тому що вони не наступають, вони обороняються, вони втрачають величезну кількість живої сили, 200, 300. І от є повідомлення, що в Бердянську окупанти, яким наказали йти на передову, кажуть, що це, можливо, шторм Z, а це зеки, зібрані з Росії, розстріляли офіцера і втекли з поля бою. Чи це правда і чи це є масове явище на тимчасово окупованих територіях, в тому числі в Бердянську?
Ну, по-перше, найбільш вірогідно, що це правда. Ми розуміємо, що мова, коли йде про окупацію, на 100% неможливо нічого підтверджувати, але да, це дуже схоже на те, що так і є. Тому що десь раз в місяць повідомлення про дезертирство на їхніх оцих тилових позиціях, коли вони цілими невеликими підрозділами можуть ці позиції покинути, можуть зі зброєю втекти, відповідно постріляти один одного, і це на території Бердянського району в тому числі відбувається, і взагалі по всій окупованій території. В них там постійні є проблеми із дезертирством. Постійно, практично, оці повідомлення з'являються. Звісно ж, знову ж таки, не маємо про 100%, але інколи буває так, що окупанти самі повідомляють, що вони там розшукують якихось людей зі зброєю. Тобто ми ж розуміємо, що не просто так це відбувається. Під тотальним цим контролем якісь люди зі зброєю просто так гуляти не можуть. От, тому, да, дійсно, в них там ситуація, як то кажуть, не переливки. Ну, а що ми можемо? Ми можемо тільки з цього радіти і розуміти, але розуміти, що вони все одно доволі такі, знаєте, обізнані і намагаються стримувати своє військо, ну, на рівні якогось там бойового духу. І все одно до них доходить ця інформація, що да, у них там успіхів немає, і настрій так собі, ми розуміємо, і в колаборантів в тому числі.
Пане Вікторе, прекрасно ми знаємо, так, про те, що Кримський міст пошкоджений, є проблеми з мостом в Чонгарі. Ми говоримо про сухопутній шлях з тимчасово окупованого Криму на південь України. Зрозуміло, тепер вони використовують більш активно Таганрогський міст, який йде через Новоазовськ, Маріуполь і, відповідно, на Бердянськ. Чи спостерігається справді збільшення техніки, яку технікою перекидають, якщо є збільшення, і яка це техніка? Стара, нова, чи, можливо, її взагалі немає?
Там їздило і їздить все, що завгодно. Тобто ця техніка курсувала постійно в режимі 24/7. І ну я не можу сказати, що там якось це змінилося. Знаєте, як чи збільшуються репресії? Ну нема куди збільшуватися репресіям там, де вони просто є на максимальному рівні. Так само і з технікою, але я можу сказати, що після того, як втомився міст кримський в черговий раз, то відповідно окупанти самі інформують, що у них там є проблема з логістикою і з сухопутним сполученням, і з цим коридором з Ростова на Крим, так би мовити, це сполучення. І вони навіть скасовували комендантську годину на певний час для того, ну, на цій трасі, для того, щоб можна було по неї рухатись. Тобто вони визнають, що це проблема, вони визнають, що логістика їхня порушена і цивільна, і відповідно військова. І дуже сподіваюся на те, що такі акції будуть і продовжуватися. Це дійсно десь там в глибокому тилу відбувається, але це дуже повинно підтримувати наші успіхи в рамках контрнаступу, тому що їхнє військо не встигає, на мій погляд, не встигає правильно і адекватно відлаштувати цю логістику, зважаючи на ці пекельні прильоти по їхніх складах, по їхньому особовому складу і по шляхах сполучення. Так що дуже, дуже і дуже вдалі, на мій погляд, дії. І ми стежимо за нашою територією, повз нас проходить це сполучення, і розуміємо, що там пробки, затори просто неймовірні останнім часом, і вони почалися ще з жовтня, коли перший раз втомився міст. І це продовжується сьогодні, це, можна сказати, в квадраті, так би мовити, відбувається.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, зараз ми проговорили про військовий бік, да, Бердянська. Скажіть, будь ласка, про цивільне населення. Хто зараз є в Бердянську з місцевого населення українців? Чи змушують їх брати, бо є таке поширене явище, так, змушують брати російські паспорта. І, от, до прикладу, в Маріуполь завозять велику кількість росіян. Чи спостерігається така тенденція в Бердянську?
У нас всередині окупованої території багато людей зі зруйнованих міст, з окупації переїхало до Бердянська. Це і Бахмут, і Маріуполь, і Угледар, і інші міста. Вони свого часу дуже активно шукали в оренду і для придбання житло. За російськими законами його там придбавали. Ми розуміємо, що це все абсолютно незаконно. І росіяни тягнуть інколи своїх спеціалістів, чи то в медицину, чи то в освіту, тобто туди, де не погоджуються, не йдуть на співпрацю місцеве, не йде на співпрацю місцеве населення.
Крім того, ну, загалом місцеве населення, вони зрозуміли, що далеко не на тому рівні їх підтримало, і це виражається якраз в паспортизації. Тобто люди не такий відсоток пішли за паспортами, як на то чекали росіяни. І через це там постійні проблеми у всіх сферах роботи, бізнесу, де завгодно. Тобто можуть когось там з якихось керівників забрати, так би мовити, на підвал для того, щоб він по виходу паспортизував своїх працівників, чи таке інше. На будь-якому кроці запитують про паспорти в людей, чи то блокпост, чи то патруль, чи то будь-яка взаємодія з окупантами. Тому дійсно ця паспортизація продовжується в примусовому, так би мовити, порядку. В людей без паспортів проблем достатньо, але, на щастя, достатньо і людей без паспортів. Ми розуміємо, що сьогодні певні люди вже, ну, немало людей вже змушені були, бо немає іншого виходу. Вони не можуть, відповідно, існувати на цій території без паспорту за 1,5 роки окупації. Але, тим не менш, і, знаєте, і проукраїнські громадяни абсолютно адекватні, і в тому числі отримали паспорти. Ну, ми повинні це розуміти, з цим змиритися. І в Запоріжжі зустрічаємо людей, які виїжджали з паспортами, і, відповідно, вони кажуть, що, ну, це просто там, це вони були змушені. Ну, ми ж розуміємо, яке там життя. Тому окупанти, ну, в підсумку скажу, що окупанти не отримали те, на що розраховували. Це 100%.
Пане Вікторе, до речі, якщо говорити про саме місто, ми прекрасно знаємо, що на 10 вересня окупанти придумали собі голосування. Навіть придумали голосування в умовах бойових дій. Тут навіть обговорювати не варто, та абсурдність цього всього, тому що коли летять ракети, демократична країна Російська Федерація хоче проводити вибори. А питання, на якій стадії підготовка, чи вони справді готові 10 вересня провести вибори саме в Бердянську, чи наразі це лише слова? Бо якщо ми згадаємо рік тому, і ви теж це пам'ятаєте, ледь не через день переносили дати так званого псевдореферендуму.
Це переносилося через купу проблем і з безпекою, і із кадровою складовою в тому числі, і практично всі списки людей, які брали участь в тому референдумі в якості там носіїв урн чи в якості поліцейських, які там забезпечували типа громадський порядок, то відповідно все це в доступі, і це, знаєте, до кісток розібрано, хто там брав участь, і по цьому всьому є кримінальні провадження, по цьому всьому є правосуддя, яке працює в напрямку притягнення людей до відповідальності, і через це в них будуть ще більші проблеми із цим їхнім днем голосування. Питання в тому, чи будуть переносити чи ні, бо в них, здається, це всеросійський день голосування. Це буде їм трошки важче зробити. Ну, я не знаю, може в окупованій території там буде окремий підхід. Але ми розуміємо, що в них ще менше стало бажаючих через те, що люди побоюються взагалі співпрацювати, бо розуміють, що рано чи пізно буде деокупація, і рано чи пізно вони будуть нести за це відповідальність. Тобто у них сьогодні кадровий голод тільки поглибився. І в напрямку, в тому числі навіть такої не сильно кваліфікованої роботи відповідно на виборчих дільницях. Так що будемо спостерігати. Я думаю, що ці проблеми, ну ми ж бачимо, як вони ці проблеми намагаються владнати. От у них там постійні запити на працівників, постійні запити, що ми можемо працевлаштувати, постійно їм хтось потребується. Тобто за півтора роки вони навіть не набрали собі якогось постійного складу працівників, людей, спеціалістів і так далі. Ну і от 10 вересня черговий раз покаже, що ми Іванова, Петрова, Сідорова знаємо прекрасно, хто там бере участь, і будуть вони нести за це відповідальність.
Угу. Пане Віктор, попри те, що завжди російська пропаганда, так, їхні федеральні канали намагаються змальовувати прекрасну картинку, ми самі, очевидно, дуже добре знаємо, як вони відносяться до українців в тимчасово окупованих містах. І от я читаю, що в Бердянську величезна гуманітарна катастрофа. Що серед цього є в критичнішому стані? Це є комунікації, це є питна вода, це є їжа.
Я думаю, що для людей, які там залишилися, там багато людей залишилися похилого віку, думаю, що для них найбільша проблема – це ліки.
Угу.
А взагалі медицина і безпосередньо лікування, і ліки, бо ліки російські вкрай низької якості, привезти практично неможливо, тобто люди їдуть в об'їзд через Європу туди, ну, жінки, які там за кермом їздять, і це на 100-тисячне місто, яке свого часу було 100-тисячним, це ця там обсяг легкової машини, яка може привезти ліки, які не пустять весь обсяг цих ліків. Окупанти не хочуть, щоб там були нормальні ліки, українські чи європейські. І оце проблема номер один. Інфраструктура в занепаді в повному, вода по графіку з перебоями, світло коли є, коли немає, і так далі. Тобто ми розуміємо, що вони ні з чим абсолютно не справилися, вони нічому не змогли дати ладу. Їжа також само, побутова хімія, ну воно все просто неякісне. Я не знаю, Росія працювала, розвивалася нібито роками, нафта, газ, у них алмази є, а нормального шампуню чи нормальної там якоїсь каші у них немає. У нас в Україні ми звикли до того, що у нас нормальні солодощі, у нас все нормально. Ну, тобто ми, ну, не можна купити в супермаркеті щось погане. Там погане просто все. Я починаючи з алкоголю і закінчуючи там тютюну, і закінчуючи елементарним чимось. Тобто там нічого не працює, нічого не миє і нічого не лікує, на превеликий жаль. Ну і люди через цю гуманітарну кризу залишаються без допомоги, і ця криза, ми не знаємо навіть, які наслідки будуть від неї. Тобто після деокупації ми можемо тільки дізнатися, що до чого це все привело. А це привело в тому числі і до тих людей, яких не врятувала медицина, так звана.
і яких не змогли врятувати, які там і померли, в тому числі в лікарні, ми знаємо про такі випадки. Тому, да, проблема там дуже глибока на сьогодні.
Пане Вікторе, ви сказали, що Росія Нафтогаз розвивалася, мене аж передьорнуло від слова «розвивалася» і Росія.
Ну, нібито у них були гроші, знаєте.
Ніби. Так, я розумію, я просто заакцентував на тому, що нікуди вони не розвивалися, мають Нафтогаз, деградували.
Да, деградували. Ну.
Так. Пане Вікторе, до речі, скажіть, будь ласка, а загалом яка комунікація з населенням в Бердянську з нашого боку? Чи вони мають змогу отримати від нас інформацію, чи вони мають змогу змальовувати собі об'єктивну картину, що ж відбувається насправді на півдні, і що Збройні сили України метр за метром нашої землі просуваються все ближче і ближче до Бердянська, до Мелітополя і до всіх наших міст на узбережжі Чорного та Азовського морів?
Якщо людина хоче, вона буде знати там в окупації, але годують і загодовують цією пропагандою окупанти на рівні, оце, мабуть, єдине, що в них більш-менш ефективно працює, це от військо і пропаганда, да, що ми розуміємо вже, так би мовити, на собі. Вони сьогодні намагаються навіть безкоштовну програму із нехитрою назвою «Руський мір» застосувати по телебаченню. Тобто людям дають все, обладнання, налаштування, все безкоштовно, купа каналів, аби тільки вони дивилися пропаганду. Але тим не менш, люди, коли бачать інформацію з фронтів, і достатньо людей там відстежують, достатньо людей цікавляться цим, то вони дуже радіють, і це дуже підтримує бойовий дух саме наших людей, які залишилися в окупації з Україною в серці. І росіяни з цього приводу дуже турбуються, бо вони перевіряють всі месенджери, всі підписки, все що завгодно в людей, шманаються їхні телефони, акаунти, де тільки завгодно, аби побачити, що людина проукраїнсько налаштована, і починають задавати питання або тримають у підвалі днями, місяцями. Так що, ну, це пов'язано із небезпекою, якщо людина просто хоче дізнатися правдиву об'єктивну інформацію з українських або міжнародних джерел. От уявіть собі, за новини можна сісти за ґрати.
Ну, власне, пане Віктор, те, що розповідали і очікували самі росіяни, що їх будуть зустрічати з хлібом і сіллю, а тепер кожен день вони, от і в Мелітополі є повідомлення, що вони хаотично бігають по гаражах, ламають гаражі, шукають, а де ж там партизани, десь зброя, тому що хліб і сіль їм тільки снилося, і, можливо, тільки на 9-й 40-й день їм можна хліб і сіль вручати. Пане Вікторе, я вам дуже дякую, що мали час розповісти, як живе Бердянськ. Знаємо, що Бердянськ – це місто, де росіяни збирають свою живу силу, а Збройні сили України це все відстежують і, як правило, Storm Shadow ракетами влучають чітко в їхню дислокацію. А я вам дякую, пане Віктор, до зустрічі. Нагадаю, з нами був Віктор Дудукалов, це заступник голови Бердянської районної ради.